Слава нації, та на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий, підкинув 200 літрів пального. І там ще інструментарій нормальний, можна бачити, присіла трохи. Шкода. А взагалі я дуже задоволений. Дуже задоволений підняттям її на 30 мм. Це підстаканники там 30-мм. Прям файно. От реально файно. Трохи тисяч кілометрів я покатав там і Київ, і Харківщину, і Донеччиною. Раніше реально вона усюди терла черевом. Просто дороги Донеччини, вона усюди терла черевом, а зараз я навантажив дупу, повний салон там людей, і нормально вона і пре, і проходить, і це все. Мови нема, мови нема. Звісно, там десь щось, якісь вузлики більше навантажуються, ніж передбачено виробником, щось десь буде сипатися. Ну, разом з тим я переконаний, що воно все себе має гарно, файно виправдати. Ну, от наразі перший там місяць роботи за плечима машини. 30-мм підстаканники, Skoda Octavia A5 Універсал 7-го року, доглянута, яку подарували європейські, литовські побратими, посестри, волонтери, показує себе прям добре. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо. Хочу ще підкрилки задні поставити, але не оцей шлак, який до кузова просто прикручується на саморізи, а ті, які мають кріплення штатні, щоб не псувати метал. Разом боремо і поборемо.